Релігійний чинник здатен і буде сприяти, тому що Росія – це знову-таки географічне поняття, а не національне чи політичне. Так? Тобто немає нації росіян. Вони її так і не створили. Тому певна частина націй, для яких важлива релігія їхня, зокрема, і це мусульмани, татари, це народи Північного Кавказу, інгуші. Дагестан, насправді, це також частково імперське утворення, тому що немає народу Дагестану. Це 7 чи 9 там ключових є різних націй, авари, даргінці, кумики, з них частина є тюркського походження, частина не тюркського походження, дехто має лайтовіші форми традиційного ісламу, дехто більш схильний до шаріату, це також така солянка. Але те, що ви згадали, це не політичний іслам, це тероризм, це конкретно божевільні люди, які багато в чому виплекані чи прямо російськими спецслужбами підконтрольні їм, або використані. Чому так відбувається? Тому що в цій своїй параної, да, щодо будь-якої опозиції свободи, в Російській Федерації вони ж повністю зачистили будь-яку опозицію. Її немає. Да, вона не може існувати, бо вона або фейкова, як ці хороші русські підконтрольна чекістам, або вона вбита, знищена чи вигнана з Росії, і то вони їх доганяють навіть в інших країнах, труять, буквально, да, там хімічною зброєю чи бактеріологічною. І на цьому фоні виникає все рівно задоволення немає, да, там режимом, частина людей соціально своїм життям не вдоволена. Через це фактично можливістю альтернативи і опору є лише радикальний фундаменталізм. Тому що людина не може знайти вияв там в політичній партії, вільних медіа, да, в маніфестаціях. І ця радикалізація – це є природній чинник для всіх авторитарних тоталітарних держав. Більш того, Росія сама цьому сприяла. Наприклад, коли вони вели війну проти Ічкерії, вони запустили цей ген, да, або вірус фундаменталізму, перетворивши світський ічкерійський національний рух за свою незалежність в імамат Кавказу. Вони дискредитували перед партнерами, тому що вони використали фон, який був навколо атак терористів на 11 вересня і так далі. Вони цей фактор страху, якщо вони його використовують, що якщо не буде Москви, то у вас будуть купа ісламських терористів. Ви цього хочете? От краще будьте з нами. От Путін, Патрушев, Наришкін, ми ж контролюємо це. А якщо ми десь не контролюємо, як в Москві, то це нам не вдалося. Але загалом ми тримаємо під контролем. Тобто ці речі, навіть якщо вони не були початково ними зроблені, що насправді дуже ймовірно, що були, то це все рівно ними використовується для своєї так званої зовнішньої дипломатії, просто залякування світу і показати, що, ну, є щось гірше, ніж Путін, наприклад, Талібан чи ІДІЛ, хоча вони самі його і створили.
І, до речі, це я не планувала, а мала б планувати обговорити так само, бо воно має відношення. Людина, яка молода людина, яка вбила Ірину Фаріон, вона ж теж належала до націонал-соціалістичного, ну, або симпатизувала руху з Російською фашистською Федерацією. Тобто російська влада сама, як ви вважаєте, якщо я правильно зрозуміла, створює підстави для ось цих рухів терористичних на території власної держави, і вона нам і ці рухи тим чи іншим чином, якщо я правильно розумію, продовжує скажіть, як правильно, насаджувати.
Так, імплементувати.
Да.
Так і є. І насправді усі всі так звані праві або ліві ультрарадикальні рухи, вони всі походять з ФСБшних кабінетів. Це ні для кого не є секретом, що коли вони всередині 2000-х зрозуміли, що від футбольних фанатів, від руху таких ультрамолодих правих людей може бути загроза фізична, тому що ці люди, ну, в сферу своїх і бачення, і віку готові до радикальних дій. Я не кажу, що ці дії є правильні, да, але загалом вони готові там палити відділки міліції, вони готові знайти зброю, вистрілити працівників ФСБ і так далі. Що зробили росіяни? Вони ж чекісти не перше покоління. Вони це все відпрацювали, вони їх завербували, купили, ті, хто були не згодні, вбили. І всі ці так звані радикальні націонал-соціалістичні чи ультра шовіністичні рухи, вони підконтрольні прямо російським спецслужбам, що ми можемо бачити дуже чітко навіть на лінії фронту, де так звана дія Русіч або Еспаньола, це ж російські нацисти. І фактично через, на жаль, спільність інформаційного простору досі вони вербують в Україні людей, залучають на цю маразматичну ідею білої раси, верховенства, єдинства слав'янських народів, бла-бла-бла. Ну, тобто це їхня частина їхньої пропаганди і частина їхньої імперської політики.
Але на Росії ці російські напади – це нормальна ситуація. Це в них зазвичай просто відношення до цих так званих малих народів своєї ж Російської фашистської Федерації, ось таке расистське. Да? Це їм притаманне. А в Україні єдина людина, яка вчинила, це дуже молода людина, мабуть, ще не дуже зріла, м'яко кажучи, да? Вона теж виявилась прибічником російського, саме російського руху. І я гадаю, не останньою причиною, мабуть, в них було взагалі нацизм в Україні відшукати.